На Рівненщині найкрасивіші дітки. Після довгих тижнів кастингів та різноманітних відборів нарешті обрали міні-міс та міні-містера Рівненщини. Фінал фестивалю пройшов під гаслом дитячих талантів, адже кожен з 30 учасників мав змогу продемонструвати своє особливе уміння. Красуні та красунчики танцювали, співали, грали на інструментах, намагаючись запам'ятатися журі. Директор фестивалю Вікторія Дембіцька зізнається, що фестиваль розвивається і цьогоріч має вже досить багато позитивних змін.
Приємно те, що наш фестиваль набрав обертів і популярності. І в цьому році ми дуже легко набрали діток, тому що порівняно з тими роками це було складно набрати склад хороший, якісний. В цьому році у нас реально була конкуренція, реальний був кастинг. І чому от в цьому році у нас 30 дітей? Саме тому, що ми просто не могли вибрати настільки сильні, хороші діти, і ми пішли на такий крок, взяли 30 дітей, хоча не планували. Я думаю, саме цим і відрізняється цей фестиваль. І плюс ми зробили ще більш цікаву програму для дітей, яка їх і виховує до спорту, і якусь вони отримують інформацію в світі, яка їм є корисною і цікавою.
Визначення переможеці стало інтригою не лише для учасників та їх рідних, а й для багатьох глядачів, які завітали на фінальний концерт. Честь оголосити переможницю фестивалю дісталася директору телерадіокомпанії «Ритм» Сергію Паладійчуку.
Переможницею нашого сьогоднішнього шоу стала учасниця під номером 28 Кіра Кіптель.
Маленька міні-міс неймовірно зраділа перемозі. Зізнається, готуватися їй допомагала мама. Також Кіра висловлює свою думку щодо кількості корон у переможниці.
Я думала, що той, хто дві получить корони, той получить ще і буде три корони. А насправді хто одну корону маленьку красавиця, той получить і саму головну корону.
Проте корони отримали всі маленькі принцеси, адже кожна з учасниць отримала свою маленьку перемогу в одній із номінацій. Міні-міс та міні-містер Рівненщини – це чудова можливість для наших діток продемонструвати свою красу та талант широкому загалу. Ілона Якимюк, Андрій Ниник у ритмі подій.